Так, всім добрий день, явісти. Знову купив я яву на відновлення. 105 модель. Дуже цікавий мотоцикл. Вроді би живі документи, можна буде взяти довіреність, переоформити. Люксовочка, моторчик добрий. Ну, вилка передна не працює, задні амортизатори теж не працюють. Треба буде її всю робити, перебирати. Резина так само. Вже вся в тріщинах, диски ржаві. Вихлопні на 6 вольтову яву підуть. Вилку треба буде ремонтувати, оптики треба, поворотів, пультів, проводочку. Переднє колесо теж металолом. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Зараз покажу. Ось вона. 105 модель. ЛТ 105. Найцікавіший, народ, що мотор. Не бачив таких моторів. Хто розуміється. 638 313. В мене там на люксовці йде 305. А на 638 30 300 мотор. Ну, тут 313, цікавий мотоцикл. Буде час, будемо ставати полегенько відновлювати. В документах все сходиться по документах, і рама, і моторчик, шильда оригінальна, ніхто нічого не чіпав. Така ява, я її заводив вчора. Слухав, колись я її бачив, вона їхала. Коробка працює добре, поршнева непогана, щеплення теж добре, 12 вольтове. Ну, решту все треба буде робити. Сидіння, крила заднього треба, амортизаторів оригінальних, дуги, проводку, пульти, колеса, вихлопна система. Ну, все треба робити від рами. Такий сигнал туди треба буде поставити, зеркала ось такі велорекси. Цю яву я тепер ще раз робив. Поміняв я тут циліндра, переточив. На п'ятий ремонт сюди поставив циліндра. Поршня фірми RAM. Працює гарно. Поки що нічого не чути. Я її заводив. Зараз попробую. Вона вже вистила, напевно. Та, вона вже вистила. Не знаю, чи заведеться, чи ні. Качнемо.
Так працює. Все, всім пока.